Вівторок, 25 березня, в ефірі 11-го новини, у студії Катерина Нічик. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке.
СБУ запобігла теракту поблизу ТЦК. Хто готував вибух у Кривому Розі та що загрожує запроданцю. Опинилися просто в епіцентрі ракетного удару. Які шанси на одужання двох залізничників, яких медики рятують після ворожої атаки.
Спалах, удар, різкий біль.
Мене швирнуло, як кота, отак об пол сусідові.
Людський череп серед житлової забудови – моторошна знахідка у центрі Дніпра. Чому місцеві не здивовані та що за таємниці приховує парк?
Ми купляли будинок 20 років назад, він вже стояв тут з 50-го року, то ми не знали. А як копали отут яму, тоді знайшли кістки.
На 17-ту годину в області із тривогами, але на більшості територій без надзвичайних ситуацій. Вночі ж ворог атакував Нікопольщину, агресор бив з РСЗВ «Град» та артилерії. Також запускав дрони «Камікадзе». Під прицілом були Нікополь, Мирівська і Покровська громади. Пошкоджені багатоповерхівка та автівки, минулося без поранених. Водночас сили ППО знищили над Дніпропетровщиною 5 ворожих безпілотників. У лікарні Дніпра померла 15-річна дівчинка, поранена під час обстрілу Покровська на Донеччині. Лікарі тиждень боролися за її життя, але поранення виявилися надто важкими. Нагадаємо, росіяни завдали удару по місту 17 березня. Поранень зазнали двоє дівчат 15 і 8 років та їхній 12-річний брат. Діти отримали мінно-вибухові травми, опіки, переломи, забої та закриті черепно-мозкові травми. Хлопчика та старшу дівчинку доставили санавіацією до Дніпра. Восьмирічну дівчинку ушпиталили до лікарні Добропілля. Вони дивом вціліли і відбулися лише подряпинами. Росіяни мало не вбили цілу родину у Нікополі. Ворожий снаряд поцілив просто у їхній будинок і вже не вперше, кажуть господарі. Коли обстріл припинився, на допомогу постраждалим одразу прибігли сусіди. Пізніше до відновлення потрощених на вулиці Осель підключилися і комунальники. Про майже щоденне пекло під обстрілами далі у нашому сюжеті.
Я вышла сюда на кухню, вот это бахнуло.
Я вийшла сюди на кухню, і воно як бахнуло, ми всі дома були.
У меня просто все темное было.
Син сидів у кімнаті, чоловік в мене інвалід, якраз зі спальні вийшов, я його годувала. Дочка зателефонувала, сказала, що зараз прийде.
І досі не відійшла від шоку пані Олена. Окупанти поцілили артилерійським снарядом прямісінько в будинок, де вона мешкала з родиною. Щастя, що всі відбулися лише подряпинами. Жінка розповідає, це вже втретє, коли їхня оселя страждає від окупантів. Цього разу будинок буквально залишився без однієї стіни.
Ну, второй этаж там полностью.
На другому поверсі, ось ви бачите, все вилетіло. Пробита була ось тут стіна. Це зала. Меблі я всі винесла, окрім стінки. Посуд зберігся.
Зараз родина потроху латає діри в будинку. Допомагають комунальники. Першими після обстрілу, згадує жінка, на допомогу прибігли сусіди.
Люди сильно помогают. Хочу.
Люди сильно допомагають, хочу їм подякувати і сусідам, і всім. Не кинули, одразу прибігли на допомогу.
На вулиці, яку атакували росіяни, пошкоджені щонайменше 10 будинків. Була пожежа в одній із хат. Сусід Олени згадує, ця вулиця постійно під прицілом ворога.
Мою, отам, де мою розбили, вже чотири рази в те саме місце. Пару дронів і два прильоти артилерійських. Вона все, гараж пошкоджений. Мені дуже повезло, що я в хаті не знаходився тоді, бо там не залишилось нічого.
Ворог атакував Нікополь з важкої артилерії та дронами надвечір, згадує Єлизавета Аркадіївна. Жінка сильно перелякалася. Під час обстрілу вона якраз була вдома. Згадує, поблизу вибухнуло двічі.
Был первый, значит, выстрел.
Був перший, значить, постріл, десь впало там, а я пішла на кухню поставити чайник. І так страшно, такий удар, просто все посипалось. Зі стелі в нас сипалось у ванній кімнаті, посипалась плитка.
Через потужну вибухову хвилю всі будинки на вулиці залишились без вікон.
Волной сюда дало, вот это все.
Хвилею сюди дало, і воно все повилітало. Вікна повилітали і все. Ось на веранді три вікна вилетіло, тут три і зверху три.
Окупанти цілили по райцентру, Марганецькій, Покровській, Мирівській та Червоногригорівській громадах. Через обстріл постраждали четверо місцевих жителів. Двох чоловіків ушпиталили в стані середньої тяжкості. Ще двоє потерпілих лікуватимуться вдома. В громадах потрощені кілька десятків приватних і багатоповерхових будинків, два підприємства та лінії електропередач. Вікторія Вахрушина, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.
Росіяни не припиняють і обстріли Херсона. Через скид вибухівки з БПЛА в Дніпровському районі постраждав 19-річний хлопець. Він отримав мінно-вибухову травму та осколкові поранення ніг. Поліцейські доправили потерпілого до лікарні. З вибухів розпочався ранок і для жителів Корабельного району. Окупанти вкотре обстріляли житлову забудову. В будинках місцевих потрощені стіни, дахи, вибиті шибки і двері.
Другий прильот вже застав нас на першому поверсі, між першим та підвалом.
А вночі масованої атаки ударними БПЛА зазнав Ізюм на Харківщині. Ворог застосував 14 дронів типу «Шахед» по цивільному підприємству. Виникла масштабна пожежа. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. Тяжкі забої внутрішніх органів та потрощені ноги в одної з лікарень Дніпра рятують двох залізничників, які потрапили під ворожий обстріл тиждень тому. Тоді окупанти двічі за день підступно вдарили по транспортній інфраструктурі Дніпропетровщини. Медики вже провели пораненим по декілька операцій, які мають шанси на відновлення та чи зможуть залізничники повернутися до роботи. Дивіться матеріал Анастасії Шуляк.
Спалах, удар, різкий біль.
Мене швирнуло як кота, отак об пол сусідує.
Залізничники Олексій та Олександр згадують російський обстріл, який заскочив їх просто на роботі. Чоловіки опинилися в епіцентрі вибуху й отримали тяжкі поранення. Олексію 44, каже, віддав залізниці більше половини свого життя. Починав монтером колії, зараз машиніст. У той страшний день, 19 березня, якраз був на зміні.
Метрів 60 від мене десь. Якраз цей спалах, удар. Знаходився в ремонтній ямі, під машиною ходову робили. Потім колеги дістали мене з цієї ями, скорою везли.
Чоловіка у тяжкому стані доправили до лікарні. Медики вже зробили Олексію 3 операції.
У Олексія розбитий весь живіт, побитий шлунок, кишківник. Стан поліпшився, але ще зостається важким.
Колезі Олексія Олександру 20. Пішов працювати слюсарем на залізницю одразу, як став повнолітнім. Вибух застав його біля робочої роздягальні, коли хлопець вже збирався додому.
Не встиг вийти, вийшов на вулицю, сирена і різко удар. І мене швирнуло як кота, отак об пол сусідує.
Олександр згадує, тоді був при свідомості, ба більше через адреналін піднявся і побіг.
Від страху я.
Від страху я зміг піднятися, проліз через колії, дістався майже до дороги.
І це при тому, що в Олександра розтрощений тазостегновий суглоб, а уламки побили йому ноги.
Зроблена операція, але ми бачимо, що в подальшому потрібне ендопротезування. Але його можна виконати тільки тоді вже, коли загальний стан організму зможе витримати таку велику операцію.
Найважливіше зараз, говорять лікарі, стабілізувати стан чоловіків та провести всі необхідні втручання, аби поставити їх на ноги. Тим часом обидва залізничники хочуть якнайшвидше повернутися на роботу.
Хочу выше пойти. Хочу на машину.
Дуже хочеться вже повернутися до робочого місця. Далі працювати, встановлювати колії. Я живу цією роботою.
І прогнози на це у медиків добрі. Кажуть, лікування йде за планом. Анастасія Шуляк, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Не дайте ФСБ завербувати ваших дітей. СБУ звертається до батьків неповнолітніх. У відомстві зазначають, спецслужби РФ використовують дітей як інструмент для терактів. Зокрема, куратори обіцяють підліткам легкі гроші за нескладну роботу – забрати пакунок в одному місці та віднести в інше. Проте замість обіцяної оплати ворог дистанційно підриває вибухівку разом із кур'єром, прибираючи свідків і замітаючи сліди. Служба безпеки закликає батьків пояснити дітям, що такі пропозиції – це смертельна пастка. А про спробу вербування негайно повідомляти у чат-бот «Спали ФСБшника». А Укрзалізниця продовжує відновлення сервісів після хакерської атаки, що сталася 23 березня. Станом на зараз придбати квитки онлайн було ще неможливо. Натомість каси на вокзалах продовжують працювати у посиленому режимі із розширеними графіками. У компанії зазначають, нині там можна придбати квитки на найближчі 2 доби. Всі потяги курсують за графіком, а про поновлення роботи онлайн-сервісів Укрзалізниця повідомить додатково. Готував теракт на Дніпропетровщині. СБУ затримала у Кривому Розі ворожого агента, який на замовлення ФСБ готував вибух поблизу місцевого ТЦК. За даними слідства, запроданець мав залишити замасковану вибухівку біля контрольно-пропускного пункту військового об'єкту. Окупанти планували підірвати її разом із агентом в ранкову годину пік. У такий спосіб росіяни сподівалися вбити максимальну кількість людей і одночасно ліквідувати свого поплічника як зайвого свідка. Виконавцем потенційного теракту виявився 26-річний львів'янин, якого ФСБ завербувала через телеграм-канали з пошуку швидких заробітків. Обіцяли йому 2,5 тисячі доларів. Нині підозрюваний під вартою, йому загрожує до 12 років ув'язнення із конфіскацією майна. Людський череп просто у парку. Моторошна знахідка у центрі Дніпра. На рештки натрапили підрядники, які проводили будівельні роботи поряд. На місце одразу викликали правоохоронців і доки поліція проводить експертизу, місцеві жителі геть не здивовані такій знахідці. Чому і що за таємниці приховує один із місцевих парків, наша Анастасія Вільхова з'ясовувала.
Ось лежить череп, ось проводять роботи.
Людський череп просто на узбіччі дороги. На таку шокуючу знахідку днями натрапили будівельники.
Севастопольський парк, навколо житлова забудова. Саме сюди днями протягували електричний дріт робітники. Натомість натрапили на кістки. Робота пішла не за планом. Довелося викликати поліцію.
До поліції надійшло повідомлення про те, що під час виконання земельних робіт знайдено рештки кісток. На місці працювала слідчо-оперативна група поліції, яка зафіксувала вказану подію. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження.
Та поки моторошну знахідку направили на експертизу, місцеві навіть не гадають, звідки взялися рештки, бо переконані, це все відголоски історії, а точніше стародавнього кладовища, яке колись було на місці парку.
Дедушка у меня здесь
Дідусь в мене тут похований. Він воював, захищав нас. І поховали його на місці, де зараз пам'ятник.
Те, що Севастопольський парк – історичний некрополь, підтверджують і історики.
Це кладовище часів Кримської війни 1853-56 років, це перший пласт. Сюди везли солдатів Севастополя в богоугодні заклади, які зараз лікарня Мечникова, і вони там помирали в значній кількості, їх ховали на схилі Дніпра, але це тільки перший пласт. Потім в цій місцевості було міське кладовище Катеринослава, в якому ховали, переважно мешканців Нагірного району. Тут лежить мінімум 50 тисяч осіб.
А потім прийшов Радянський Союз. І в 1941-му кладовище закрили, а за кілька років і зовсім знесли. Ось один надгробок, там десь ще один, і насправді їх зараз тут залишилось не більше десятка. Історики кажуть, всі надгробки, хрести та могильні плити ще за часів радянщини просто зібрали і вивезли. А куди – невідомо і досі.
Коли робили меморіальний парк в 54-му році, була зроблена об'ява в місцевій пресі: хто хоче, перепоховуйте своїх на інші кладовища. Є журнал в обласному архіві, в якому лише близько 100 позначок, тобто всього лише забрали близько 100 осіб.
І нам вдалося поспілкуватися з жінкою, родина якої також відмовилась від перепоховання свого дідуся. Аргумент дуже простий.
Решили его не...
Вирішили його не турбувати. Він тут похований разом зі своїми солдатами.
Цю та інші тисячі могил просто зрівняли із землею. Частину ж некрополю віддали під парк.
Ось тут в радянський час була танцмайданчик на кістках, літній кінотеатр.
Оце місце Лазаревської церкви, яке розкопане 20-го року, вона локалізована, це її фундамент, декілька могильних пам'ятників. А отам далі залишки півбара, значить, Севастопольський парк, який функціонував 20 років, вибачаюсь, і на місці кладовища було таке злачне місце району.
Іншу територію чекала не менш сплюндрована доля.
Розташувала там житлову забудову. Це перевулки Кипарисний, Черновицький, Льотний, Балашовський спуск. По суті, люди живуть на кістках.
І вже понад півсотні років люди регулярно у себе на городі знаходять кістки померлих предків.
Ми купляли будинок 20 років назад, він вже стояв тут з 50-го року, то ми не знали. А як копали отут яму, тоді знайшли кістки. Тоді взяли і перезаховали отам в парк туди. Ну, там така пуста ділянка була, і ми туди перезаховали. Ми мамі навіть не розказали, бо вона б тут боялася жити. А папа копав мій, то потім чоловік приїхав. Вона скрізь тут, скрізь. Ну, зараз вже там в огороді нет, нема, бо ми ж вибирали.
І цього разу старе кладовище ніби знову нагадує про себе. Історія не зникає просто так. І хоча офіційна експертиза ще триває, місцеві не сумніваються. Це черговий привид минулого. Науковці наполягають, парк треба зробити меморіальним, а залишки Лазаревської церкви на його території хоча б законсервувати. І тільки так ми можемо хоч трошки зберегти все те, що намагалася знищити радянська влада. Анастасія Вільхова, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
Уявіть, як це проводити власні наукові експерименти, працювати з лазерами та 3D-принтерами ще за шкільними партами, вчитися не за книжками, а просто у лабораторії, де кожен проєкт може стати справжнім відкриттям. Саме так тепер проходитимуть будні учнів Царичанської гімназії, адже там за підтримки благодійників відкрили DIY-лабораторію. Це справжня дослідницька майстерня, як школярі на Дніпропетровщині втілюють свої ідеї і змінюють майбутнє науки. Наша Олександра Максименко бачила.
Про такі лабораторії вони й не мріяли, але вже сьогодні захоплено працюють з реагентами та проводять перші наукові досліди.
Насипаємо кристали біхромату амонію. Тепер підпалюємо дерев'яну скіпку та підпалюємо нашу гірку зверху.
У Царичанському ліцеї відкрили першу на Дніпропетровщині DIY-лабораторію, яка стане осередком STEM-напрямку. Простими словами, тут учні можуть опановувати науку, технології, інженерію та математику, досліджуючи все на практиці. Наприклад, 12-річний Теймур вчиться робити лазерне гравіювання по дереву. Хлопець з Авдіївки довгий час навчатися офлайн не міг. Тож тепер школа, тим більше такі уроки, в радість.
Люди тут можна порозмовляти, повеселитися, закрутити щось, намалювати щось. Буду більше тут знаходитись, бо тут можна все тут є, щоб поробити щось.
В усьому допомагає наставник або, як тут кажуть, т'ютор.
Ми робимо, що це діалог, це рівчанка. А щоб ще малюнки можна було там.
Микола каже, такі лабораторії надважливі, адже діти можуть спробувати працювати з різними інструментами та технологіями, ближче познайомитись з новими спеціальностями.
Якщо ми навіть 3-5% зробимо висококласних інженерів на базі таких лабораторій, це буде великий-великий прорив вперед, це буде великий плюс.
У класі обладнання як у справжній науковій майстерні – принтери, лазери, набори для експериментів. А головне, діти можуть втілювати власні проєкти і постійно досліджувати.
Коли ви проводите дослід, ви дізнаєтесь щось нове, спостерігаєте за різними реакціями, які дуже бурхливо іноді проходять. І це дуже цікаво спостерігати і вивчати матеріал за допомогою не просто зазубрити теорію, а подивитися це ще й на практиці.
Лабораторію відкрили благодійники за підтримки партнерів. Все для того, аби розвивати науку в малих громадах і давати школярям практичні знання, а також можливість спробувати себе в усіх цікавих сферах.
Це простір можливостей, це простір для втілення ідей, де діти, підлітки, молодь і, в принципі, будь-хто з громади має доступ до сучасних технологій, може відкривати для себе світ STEM, тобто світ науки, технологій, інженерії, відповідно розвиватися в цих напрямках, втілювати проєкти.
І це дуже корисний досвід для дітей, підтверджує заступниця директора Царичанського ліцею.
Діяльнісне навчання дає нам серйозний результат, тому що адже ми вчилися, дивіться, дистанційно, змішано, є певні освітні втрати, а надолужити як швидко можна? Тільки через діяльнісний підхід.
У ліцеї зараз навчаються понад 800 учнів, частина з них – переселенці. Через війну тривалий час школярі навчалися дистанційно, тож зараз з захопленням повертаються до повноцінної освіти та прагнуть більше знань. І часу дарма не гають. В планах ліцею вже є два проєкти – екодослідження річки Оріль та облаштування місцевого парку дерев'яними виробами, які виготовлять самі учні. Олександра Максименко, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
І до спортивних новин. Тенісистка Анастасія Ніколаєва з Дніпра стала чемпіонкою турніру у Юрмалі. У вирішальному матчі спортсменка разом з естонкою Норою Олівією Адамсон обіграли пару з Латвії. А в фіналі одиночної категорії 14-річна дніпрянка, на жаль, поступилася першій сіяній Марії Луави і отримала срібну медаль. І на завершення випуску про погоду. У середу у Дніпрі прогнозують вдень 15 градусів тепла, вночі плюс 7. Атмосферний тиск 750 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі в ефірі спецпроєкт від наших партнерів. Дочекайтеся, бережіть себе і до зустрічі.